Добрий день, любі хлопчики й дівчатка. В казковий світ ходімо, ластів'ятка. Гукайте братика, сестричку, тата й маму. Я поведу вас всіх казковими стежками у дивний світ до авторської казки. Дивіться й слухайте наші казки, будь ласка. Ми дві сестри, Тамара і Лариса. Не поетеси ми і не актриси, але для вас ми добре постарались, щоб наші казочки до вас пробрались. Ми вдвох змагалися з сестрою в написанні. Ви ж оцініть плоди від нашого змагання. Сестра Ірина нам також допомагала і деякі казки ілюструвала. Сюжети вам, мабуть, давно відомі й звичні. Ми ж у сорочечки вдягли їх поетичні. Тамара Лисенко. Віршований переспів української народної казки "Колосок". В одному дворі у нірці двоє мишенят живуть. Всі, хто мишеняток знає, називають Верть і Круть. Їх тому так називають, з шкоди ж бо не вилізають. Мишенята не вгавають, все в дворі перекидають. То блюдечко з пиріжком, то скляночку з молоком. Вертяться і крутяться, ніяк не вгамуються. Не гукай їх працювати, їм би цілий день гуляти, тільки байдики їм бити та нічого не робити.
А поважний півник хазяйнує. Кожен його пісню зранку чує. Як затягне він. Півник знає пісеньку таку, всіх розбудить. Миттю уставайте на зарядку, та не позіхайте, умивайтесь і швидко ко-ко-ко до роботи. В ко-ко кожного є на щодень турботи. А сам уже водички наносив, зранку вже й городу весь полив, поскородив кукурудзу і горох, з даху скидав застарілий мох. Хто сидить без діла чи гуляє, він робити діло заставляє. Якось підмітав своє подвір'я, щоб вітрисько не розносив пір'я. І побачив раптом ко-ко колосок. В нім зернят не на один зубок. Він гукає друзів. Мишенята, є робота, нумо працювати. Ось який великий ко-ко-ко-колосок. В нім зерняток буде аж мішок. Ціпом, як його обмолотити. Хто з вас візьметься ко-ко-ко це зробити? Тільки не я, круть миттю верещить. Тільки не я, верть здалеку пищить. Ну що ж, тоді я сам обмолочу, доки на дворі ще нема коко дощу. І півник сам той колосок обмолотив і зернятка в мішечку закрутив. Знов півник мишенят отих гукає і до млина обох їх посилає. Хто понесе оцей мішок у млин? Та ви не бійтесь, вам по силі він. Тільки не я, це круть уже гука. Тільки не я, верть обізвався з гамака. Не хочете? Півник махнув крилечком. Що ж, понесу я сам, млин недалечко. Узяв на спину півник той мішок й поніс у млин його на моріжок.
В млині йому ті зернята змололи і борошенце дали чисте, без полови. Несе додому борошно в мішку, а мишенята тут, як тут, на моріжку. Уже змолов? Питають. Так, змолов. Тепер ще треба нарубати коко дров. Та добре коко пічку натопити, щоб щось спекти, чи краще щось зварити. Тільки не я, круть м'ячика ганяє. Тільки не я, верть брата доганяє. Як так, то й так, сам дров я нарубаю і пічку затоплю. Вогонь уже палає. Круть, верть, коко, ідіть місити тісто, бо й вам захочеться по пиріжечку коко з'їсти. Тільки не я, місити я не вмію. Тільки не я, мені скрутило шию. За звичкою відповіли брати. Місити тісто, мабуть, будеш ти. Ну, нічого робити. Замішу, коко, але ліпити вас я попрошу. Взяв півник дріжджі, трохи цукру, сіль й на молоці те борошенце замісив. А доки тісто сходило гарненько, він начинку зробив з м'ясця смачненьку. А потім крутя й вертя погукав. Ліпити пиріжечки попрохав.
Тільки не я, не вмію я ліпити.
Тільки не я, ми ще маленькі діти. Так знову відкараскались брати.
А ти умієш, наліпи вже ти.
Півник зітхнув. Фух, за день він натомився, але почистив дзьоб, водою вмився, не пропустив часу, прокукурікав. Він тих не поважав, хто часто нікав. Помив собі і лапи, навіть крильця, й ліпити пиріжечки заходився. Як виліпив, на лист усі поклав, у піч посунув і чекати став. Спеклися пиріжечки. Ах, пахнуть. Півник на стіл їх виклада, хай щахнуть. Де не вродились мишенята? Відчувають, що пахнуть пиріжки. Уже сидять, чекають. Ну й зголоднів за день я дуже, уже облизується круть. І я не менш голодний, друже, також облизується верть. Давай вже, півнику, скоріше, чекати ми не можем більше. Нас пиріжками пригости, бо аж скрутило животи. Тут півник став у них питати, що йому скажуть мишенята. Хто коко колосок знайшов? Ти. А хто обмолотив його? Ти. Хто борошно з зернят змолов? Ти. А хто дрова коко колов? Ти. А пічку хто коко топив? Ти. А пиріжечки хто ліпив? Це ти. А хто їх випік, помастив? Теж ти. А хто їх вийняв, остудив? Все ти. А ви що цілий день робили? Чи пиріжки коко ви заробили? І нічого на це сказати оцим ледачим мишенятам. Ледарі облизня впіймали й тихенько із-за столу встали. Додолу очі опустили, ні слова більш не проронили. А півник їх і не тримає, тільки сказати всім бажає, щоб пам'ятали всі малята, що кожен мусить працювати. В народі здавна ходить вість. Хто не працює, той не їсть.
Над казкою аж три сестри трудились. Їх вміння і таланти тут згодились. Сестра Тамара казочку цю склала, сестра Ірина все ілюструвала, сестра Лариса казку прочитала і всі матеріали в ролик склала. Якщо сподобалось, поставте вподобайку і напишіть слів п'ять у відгукайку. І не забудьте на каналі підписатись, щоб інші казочки не прозівати. З усіх усюд ми гостям раді будем і нашу теплу зустріч не забудем.